У Черкасах удруге відбувся марш подяки ЗСУ. Випускники у вишиванках, вчителі та військовослужбовці пройшли однією з вулиць міста. Більше розповімо у наступному сюжеті. Вулицею Хрещатик до Соборної площі крокували колишні школярі, їхні батьки, освітяни та представники влади на знак подяки захисникам за можливість навчатися та святкувати завершення навчання. Зокрема, виконати традиційний вальс випускників.
Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла. Лиш любов, лиш любов.
Понад 1300 школярів Черкас стали абітурієнтами і вже готуються вступати до університетів. А вчителі під відому пісню Кузьми Скрябіна відпустили підопічних у доросле життя.
І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз. Одягнеш форму і поплач останній раз. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Особисто випускників привітали начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець та міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Ви набагато раніше стали дорослішими, стійкішими і набагато раніше усвідомили, що таке батьківщина, що таке наша рідна земля. І ви, як ніхто, уже з інших дітей цього світу розумієте, за що ми маємо стояти і за що ми маємо боротися.
Дорогі діти, гідно ідіть по життєвому шляху. Бажаю вам, щоб він пройшов без тернів. Бажаю вам гідно нести звання черкасця та українця. Дякую вам за ваші знання. Дякую вам за все.
А наприкінці символічного заходу діти підготували воїнам флешмоб. Уже наступного дня наша команда побувала на випускному учнів першої міської гімназії, де вручили свідоцтва та відзначили найкращих.
Запрошуємо гімназистів 11 А і гімназистів 11 Б для зачитання наказу про випуск 11 класів і вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту.
Видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою та нагородити золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Прошак Тетяну Олександрівну, 11 А клас.
7 років пліч-опліч із батьками, як власних дітей, опікували класні керівники.
Ми говорили у класі, в коридорі, в укритті. Ми говорили навіть тоді, коли нас уже не хотіли слухати, але ж мовчки терпіли.
Ми говорили так натхненно і голосно, що іноді тільки і нас було чути на третьому поверсі. Тут, колеги, вибачте, будь ласка.
Ми завжди говорили те, що треба.
А зараз скажемо те, що хочемо.
Любі наші діти, протягом цих років ми вчилися у вас і разом з вами.
Ми змінювалися і сподіваємося на краще.
І вже дорослі діти зі словами подяки звернулись до своїх наставників і батьків.
Ви приносили з собою не лише терпіння, розуміння та тепло. Ви приносили з собою найголовніше – віру в нас. Ви вірили в нас, навіть коли ми самі сумнівалися. Ви продовжували вірити в нас, навіть коли все було дуже погано. Ви святкували з нами наші успіхи та допомагали переживати тяжкі часи.
Ви завжди були для нас не тільки друзями, але й захисниками, опорою та просто надійною людиною, з якою можна було поділитися усім, чим завгодно. Ви завжди стояли на нашому боці, захищали нас перед вчителями, коли не хотілося йти до школи або писати якусь самостійну роботу. Ви забирали нас з укриття, коли хотілося швидше піти додому. І просто ви завжди були опорою для нас.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».